Всім привіт! З вами Марка. Сьогодні я буду відповідати на рандомні запитання і ті, які ви мені ставили в інстаграмі, щоб краще з вами познайомитись. Сподіваюсь, вам буде цікаво мене пізнати краще. Так от, перше запитання. У мене от є такий блокнот, куди я їх всі виписала, бо телефон в мене один, я не його знімаю, тому це буде мій помічник. Перше запитання. Якби ти могла навчитись чогось миттєво, що б це було? Що б я хотіла навчитись миттєво, це, скоріш за все, я б хотіла знати всі мови світу. І, знаєте, не прикласти до цього жодних зусиль, <laughs> бо мені дуже важко даються мови. Я декілька разів пробувала вивчити англійську, естонську, і мені складно. Я забуваю ті слова дуже швидко, тому так, я б хотіла б миттєво вивчити всі мови світу. Знаєте, тут такі дивні запитання, бо наступне це чи віриш ти в інопланетян? І знаєте що? Я вірю, тільки не в оцих таких зелених чоловічків, які нам показують в кіно і так далі. Я просто вірю, що на інших планетах є життя. Чи вірю я в гороскопи? Ну, як вам сказати, я вірю, що знак зодіаку може щось розказати про людину. Бо я, наприклад, козеріг, і я рахую, що от характеристика козерога дуже таки про мене. Але чи вірю я в гороскоп там на день подивитися, то ні, я в таке не вірю. Що б я зробила, якби виграла $1 000 000? Та то теж відразу важко сказати, того що це треба все продумати грамотно, але, ну, скоріш за все, я б багато вклала б в нерухомість, я б купила декілька квартир, будинок собі суто, не для того, щоб заробляти, а от декілька квартир для того, щоб заробляти. І точно б відкрила б тату-студію, декілька, напевно, скоріш за все, в різних містах, і залишила б собі все остальне. Яка моя улюблена страва з дитинства? Ну, якщо геть-геть з дитинства, то я любила сиру картоплю, масло їсти просто жменями, цибулю і сирі яйця. Це якщо прям геть-геть з дитинства.
Ну і, напевно, це буде оселедець. Моя улюблена страва з дитинства – це оселедець. Це взагалі, до речі, перша страва, перша їжа, яка потрапила в мій рот після грудного молока. Наступне питання: як я ставлюся до планування? Я людина, яка все планує. Мені дуже важко жити без плану. Я тоді не знаю, що я роблю, куди я рухаюсь, мені обов'язково планувати. Я знаю, що є люди, які взагалі, типу, не планують там нічого, але це зовсім не про мене. От була ситуація в мене в житті, коли всі мої плани обвалилися просто тако в секунді, і в мене тоді була, не знаю, як це навіть назвати, у мене був ступор, я просто декілька тижнів я не знала взагалі, що мені робити зі своїм життям. Отак. Тому плани взагалі, планувати це для мене дуже важливо. Якби у мене був власний будинок на колесах, то куди б я поїхала? Це, до речі, одна з моїх мрій. Я дуже хочу собі будинок на колесах і їздила б я скрізь. Скрізь, де можна доїхати. Отак скажу. Ну, та якщо є така можливість, то і в гори, і на море, і, не знаю, десь серед поля стати, і в центрі міста. Я б скрізь їздила, аби тільки хто заправляв той будинок на колесах. Який найдивніший сувенір ти привозила? Я, коли була маленька, то, ну як маленька, підлітком їздила в Крим на море, та я та людина, якій пощастило ще там побувати. Декілька разів я туди їздила, і от мені дуже запам'яталось, там були такі сувеніри, знаєте, пташечка, яку ти тако дзьобом ставиш на пальця, і вона тримає рівновагу. Там в неї в крилах були якісь магніти, і тако вона тримає рівновагу. Це, мабуть, такий сувенір, який мені найбільш запам'ятався. Ну і, звичайно, я привозила там різні ракушки, статуетки, але це таке. Ну, ладно, <laughs> колись я ще їздила в табір в Павлівку і додому привезла 10 літрів павлівського пива. Як вам сувенір від дитини? <laughs> Наступне питання – це який концерт я б хотіла б відвідати? І знаєте, в мене була мрія потрапити на концерт. Я не знаю, чи зараз це можна говорити, але це російські артисти.
Це справді була моя мрія, я не знала, що це здійсниться, бо вони ніколи не були в Україні на концертах, ніколи сюди не їздили, а я їх слухала прямо з дитинства. Це не популярний гурт, але от я навіть не пам'ятаю, де його знайшла, дуже любила. І от перед цим повномасштабним вторгненням, мабуть, за 2 роки до того, вони приїхали перший раз у Львів до нас в Україну, і я, як тільки це побачила, вночі купила квитки, і я потрапила на той концерт, збулась моя мрія, і, чесно, в мене більш немає такого, немає прям мрії, щоб я хотіла до когось попасти, але було б непогано. Наприклад, «Один в каное» мені подобається, я б хотіла б, на Бумбокс хотіла б на концерт, можливо, на Джері Хейл. Мені багато її пісень подобається. Є, наприклад, такий не дуже популярний репер, як Рома Майк. Я б теж хотіла б потрапити до нього на концерт, але він, не знаю навіть, чи їх проводить. Та й ніби все, ну, можливо, не все, але отак, що перше в голову прийшло, то сказала. Далі, наступне питання. Чи любиш ти настільні ігри? Я обожнюю настільні ігри, отак. Тільки мені немає з ким їх грати, на жаль. Бо я цей відлюдник. <laughs> Якби ти могла б створити фільм, то про що б він був? Та якби я створювала фільм, то це б, скоріш за все, були б якісь жахи, трилер, детектив, щось отаке, що цікаво і що з першої хвилини до останньої тримає тебе в напрузі. От такий би фільм був. А про сюжет, ну, не знаю. Можливо, про якогось серійного вбивцю. Чесно, без поняття. Схоже питання: який серіал чи фільм ти можеш переглядати безкінечно? Я, до речі, людина, яка любить передивлятися фільми, мультфільми, і мені це взагалі не набридає. Знаєте, скільки разів я дивилась фільм «Сумірки», «Сутінки»? Я його дивилася більше 20 разів. Ну, першу частину так точно. Всі інші, можливо, менше, так. Також дуже багато я передивлялася мультфільмів, таких як «Мулан», я його дивилась теж дуже багато разів. Також дуже багато разів передивлялася мультфільм «Кароліна в стране кошмаров».
Це один з моїх улюблених мультфільмів. Також взагалі майже всі мультфільми Тіма Бьортона я передивлялася по декілька разів. Я люблю передивлятися те, що мені подобається. І воно не перестає мені подобатись. Я можу вже знати деякі сцени, деякі репліки на пам'ять, і, типу, від того я люблю той фільм чи мультфільм не менше. Наступне питання: як я ставлюся до критики? І знаєте що? Я ставлюся погано до критики, до будь-якої. Я не понімаю, як люди оце говорять, конструктивна критика, то нормально, типу, її треба нормально сприймати. Та чого я маю нормально сприймати, коли мене критикують? Якщо людина хоче мені якось допомогти, то хай мене не розкритикує, а хай мені порадить. Хай не скаже, що от ти там зробила погано, бо я в цьому шарю. А хай скаже: знаєш, оце можна було б зробити отак, отак, і в тебе був би кращий результат. Отак треба людям допомагати, а не критикувати їх, засирати за те, що вони там щось не так зробили. Не треба засирати людей. Навіть якщо в тебе, ну, ти це робиш з найкращими намірами. Ні. Хочеш допомогти, дай пораду без критики. Все. Чи є у тебе улюблений предмет зі школи? Я любила дуже алгебру. Це, от, напевно, мій улюблений предмет зі школи – це алгебра. Також мені подобалась фізика і українська література. Якби ти могла змінити одну річ у світі, що б це було? Якби я могла змінити щось в цьому світі, я б хотіла, щоб люди не винайшли зброю. Особливо, ну, типу, якусь таку. Холодна зброя, окей, хай буде. Там ножі нам треба принаймні в побуті. Холодна зброя, окей, а вся інша, там хімічна, біологічна і таке інше не треба. Оце б я хотіла б змінити. Але, на жаль, на жаль, цього ніколи не станеться. Якщо ми вже щось придумали, то ніде його не дінеш. Наступне питання – це що мене надихає? Що мене надихає? Мене надихає успіх інших людей і мене надихають мої цілі. Найбільше мене надихають мої цілі. Я просто знаю, що я хочу, і просто роблю це для того, щоб в мене це було. Все, от це мене мотивує, це мене надихає. Ну і кажу, успіх інших людей теж, тому що це якось тебе, напевно, переконує, що якщо хтось зміг, значить і ти зможеш, а чим ти гірший? Правильно? Правильно. Якби гроші не мали значення, чим би ти займалася? Я б займалася геть тим самим, чим зараз і займаюся.
Чесно, якби гроші не мали значення, я б так само била б собі татуювання в задоволення, коли мені хочеться, знімала б відео, читала б книжки. Коротше, все, що я роблю зараз, я б і робила. Немає такого, щоб я займалася чимось іншим. Ні. Чи можеш ти пробачити зраду? Та, знаєте, залежить, хто як розуміє слово зрада. Зрада в моєму розумінні, я б її не пробачила, але якби, наприклад, мій чоловік з кимось переспав, то не знаю, там, мабуть, залежить від ситуації. От кажу, в кожного зрада це своє, і, звичайно, те, що я вважаю зрадою, то я б не пробачила. Наступне запитання, що я ціную в людях найбільше? Найбільше я ціную в людях це прямолінійність, коли людина не лицемірна. Я таке дуже не люблю. Я точно не така і не люблю в інших людях таких рис. Також мені подобається, коли людина цілеспрямована, коли в людини є якісь цілі в цьому житті. Мені цікаво тоді спілкуватися, я ціную це в людях. Також мені подобається в людях, коли вони, ну, прості, напевно. І, знаєте, є така поговорка, я її чула на російській, простота хуже воровства. Я так не думаю. Або я її просто неправильно розумію. Я просто, знаєте, не люблю якихось зарозумілих, високомірних людей. Бо зазвичай люди, які мають насправді чим пишатися там собою, да, вони не такі. А от люди, які тільки цього прагнуть, чогось досягти в цьому житті, і вже трошечки щось в них там виходить, то вони вже ходять носиком хмари нюхають. Я такого не люблю. Це неприємно, якби взагалі даже зі сторони на це дивитися. Як взагалі можна такими бути? Бо кажу, коли людина справді чогось значного досягла в своєму житті, та вона не така. Вона досягла цього всього, вона собі знає, хто вона є, якби, знає собі ціну, так би мовити, і їй не треба це показувати всім іншим. А високомірні оці люди мене дратують. Також тут є питання, чи були в мене якісь дивні страхи. Найбільша така моя фобія – це те, що я боюсь павуків, також дуже не люблю замкнутий простір. Але це не дивні страхи, правда? Це щось таке звичайне. Якщо з дивних страхів, я не скажу, що боюсь. В дитинстві боялася, зараз не скажу, що боюсь, але в дитинстві боялася старих бабів. Вони мені були просто страшні. Я не знаю, як це пояснити. І зараз мені старі жінки Мені вони неприємні. Не знаю, не знаю чого. Я от мамі своїй з татом недавно розказувала, кажу, мені, от я дивлюсь на стару бабу, і вона, ну, в більшості, і вона мені така, як то вона замочила в цій житті пару людей. Вони якісь всі недовольні. <laughs> Може, то мені такі попадаються такі, ну, коротше, я не люблю старих жінок. З дідами зато все нормально. Діди, дивишся на них, та нормальні, просто собі старий мужик і все. Мені цікаво, якщо я доживу до старості, то буду дивитись в зеркалі і така: фу, Іра, ти противна. Є тут ще таке питання, як який мій найкращий спогад з дитинства? Насправді, мені здається, в мене було прикольне дитинство, цікаве. Зараз <laughs> мало в кого таке є вже в теперішніх дітей, бо це було дитинство без телефонів і таке інше, без комп'ютерів. Ми розважали себе як могли. Ну, але, напевно, таке, що приходить в голову, це коли ми з батьками і з братом моїм грали дуже часто ігру таку. Знаєте, коли ви на листочку пишете там ім'я, місто, тваринку, рослинку і рибу, і треба було на певну літеру бігом заповнити всі ці пункти. Хто перший, якби. І це потім якось бали рахувались. Ну, коротше, ми грали цю гру дуже часто, коли я була мала. Наступне питання: який найкращий комплімент ти отримувала? Ну і що? Найкращий комплімент, який я отримувала, це, напевно, те, що мій чоловік часто говорить, що я найкраще, що є в його житті. Оце, мабуть, найкращий комплімент. Останнє питання на сьогодні. Це яку суперсилу ти б хотіла мати? Яку б суперсилу я б хотіла б мати? Знаєте, багато хто там би, мабуть, сказав читати думки. Це для мене було б як прокляття, я б ніколи не хотіла б читати думки. У мене своїх там не знаю, куди діти, а то що чужі чути. В дитинстві я б точно вибрала телепорт, того що я мріяла про телепорт, коли йшла додому з школи. Думаю, ото б класно було б зараз додому таку от за секундочку попасти. А зараз я б, напевно, вибрала б собі суперсилу, таку як зцілення. Як вам? Мені нравиться. Це було б Та що може бути ще краще? Собі можна допомогти, людям можна допомогти, тваринкам можна допомогти, всім можна допомогти. І то що і так непогано. Так що да, це класна суперсила. І от на суперсилі і закінчимо. Якщо вам було цікаво дивитись це відео, то ставте пальці вгору, не забувайте підписуватись на мій канал. Я стараюсь регулярно викладати різні відео, влоги, розмовні та все, що бажає моя душа, я сюди викладаю. Тому можете мене підтримати пальцем вгору, написати коментар, напишіть, чи хочете ви другу частину цього відео, бо в мене тут є ще, мабуть, питань з 25 чи 50, якось так. І питання досить цікаві. Ну, мені сподобалось відповідати, того що це таки розкриває мене трошки як особистість. Та й таке. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!